Доброго дня, друзі! Хочу вам розказати, як можна власноруч зробити хімчистку стелі в автомобілі. Це досить дешево і, ну, максимально швидко. Всього 1-2 хвилинки, і стелю можна вичистити практично від будь-чого. І це дуже просто і дуже доступно. В мене сьогодні проблема зі стелею яка? В когось це може бути після дощова проблема, коли ось так протікає стеля. Ну, тому що в машинки панорама, може в когось протікати панорама. Але в мене інша ситуація. В мене була декілька днів робота в полі, тому приходилось жити в машині. На вулиці холодно, сніг. В автомобілі підключений в багажнику, там стоїть звичайний дуйчик. У мене через багажник, я його відкрив, у мене хетчбек, там дуйчик підключений до електричної розетки, тут є електрика. І виходить конденсат. Зверху холодно, тут жарко, і конденсат, і така фігня, такі потіки по автомобілі. Далі, щоб не здавати машинку в хімчистку, я вже робив таку хімчисточку раніше. Робиться це дуже просто. Заїжджаєте на будь-яку, приміром, заправку і купуєте, зараз покажу, ну, я цього разу купив ось такий балончик. Піна для чистки обивки, для чищення обшивки. Раніше у мене була така червона баночка з намальованою машинкою, а зараз взяв таку. Коштує 150 гривень, січень 24 року. От. І давайте я покажу, як вона працює. Тому що треба поговоримо потім. Спочатку нанесемо, тому що треба буде трішечки почекати. Дивіться, я туди тяжко залізти. Спробую тут нанести рядишком. Ну і туди далі, але почищу вам тут для прикладу, щоб ви розуміли. Дивіться, просто стряхнем. Я це роблю в машині, в закритому приміщенні, але конкретно не бажано, бо це хімія. Краще відкрийте двері і протягніть руку з дверей і нанесіть здалеку, щоб цим не дихати і не попало ні в очі нікуди. Я то спробую ось так. Просто наносимо піну, наносимо туди піну подалі. Отак, хай собі там буде, нічого не страшного, хай капає. Воно дуже швидко впітується.
От. Тут в мене якась ерунда, також туди нанесу. І почекати, ну, скільки, я не знаю, поки не пропітається. Воно вже пропітується, правда. Ще трошечки нанесу. От, десь так. Це я, правда, багато наніс. Ну і в мене тут воно жорстко промокло. Далі берете, звичайно, чисто тряпочку, вологу. Я взяв, знайшов якийсь старий рушник. Він весь в краски, але нічого, я його в воді змочив з милом, промив милом, і він зараз в мене вологенький. От, так що можна цим вологим рушничком просто терти. Якщо вже впіталось, да, зараз тут заберу, щоб не капало. Якщо вже пропіталось, так як в мене, в принципі, вже пропіталось. Ну, скільки пройшло? 40 секунд. Почекайте хвилинку, там, не знаю. Ну, теж не треба, щоб воно засихало. Пропіталось, все, просто трем. Трем, стираємо, трошки так прижати. Ну і все. Не знаю. Тут жовтого вже немає. Так, на бистру руку, знаєте, можна навіть для продажу автомобіля, хто там продає, займається. Тому що хімчистка на сьогоднішній день, не знаю, дивився, там коштує в районі 4 тисяч гривень, від 4 до 7 якийсь престижний автомобіль. Зробити таку хімчистку дуже дорого. Якщо тільки потолок, то там щось 1500, по-моєму. А нащо, якщо можна ось за 150 гривень. Звісно, да, якщо машинка нова, ви її бережете, любите красотку. Якщо все ще не тронуте, то да, моїй машинці 10 років. От, в принципі, вік не такий вже й великий, але я вже звик. Так що і так піде. Ну, воно тут чиститься, його чітко видно. Тут взагалі класно, мені просто не дуже удобно знімати і чистити. Але видно, да? Видно, наскільки конкретно все чистеньке. Не знаю, зараз ще може сухое. Тут ще пінка осталась. Та рушничок, щоб був чистий, було б ще краще. А, мені не видно, а на камері круто видно, що ось такий типу потік, да? Це волога зараз від хімії, воно висохне, його не буде видно. Буде чистенько. Я ж кажу, я вже так робив. Раніше я так чистив весь салон. 15-20 хвилин залив, протер за 150 гривень. І мені супер. От. Так що це я зараз буду терти.
Головне я вам тут показав. Чистенько. Чистенькою тряпочкою. Більше піни можна. Акуратніше треба, бо в мене така жорстка, чимсь м'яко. Можна якоюсь мікрофіброю чи чим плотненькою. І буде супер. Отак буде чисто. Так можна все робити. І сідушки, і карти в дверях, в кого там обшивки. Я зараз це і буду робити, бо новий балончик. Роботи багато, давно не чистив. Можна все перечистити. Так що користуйтесь. Дякую за увагу.